Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Аргументую зараз кожне своє слово. Це перша Opel Vectra C, яку ми пригнали за всю свою історію роботи. І це єдина свіжопригнана Opel Vectra C в Україні. І так, до вашої уваги Opel Vectra C на правильному моторі, на який ставиться газ 1.8 бензин, максимальнішій комплектації ювілейній для даного автомобіля Edition Plus від першого єдиного власника. Абсолютний оригінал, не бита, не фарбована. Все скло включно з лобовим рідне, жодна деталь кузова, жоден болтик навісного обладнання не знімався, не крутився. Таких автомобілів в такому стані, як і в Германії, в Німеччині, так і в Україні, одиниці. Даний автомобіль буде коштувати дорого серед своїх конкурентів. І в цьому відео я хочу пояснити, чому б я побрав би Opel Vectra C, ніж, наприклад, прямого конкурента Шкода Octavia A5 1.6 MPI. Переваги. Opel Vectra C не має корозії, не має проблем з корозією, як Шкоди дуже ржавіють сильно, всі, хто знає слабке місце пороги. Vectra C має красивіший, приємніший дизайн, максимальнішу комплектації краще, ніж в Шкод. В обслуговуванні я вважаю, що Vectra C не сильно дорожча, ніж Шкода Octavia A5. І я ніколи в відео не кажу щось особисте про авто, але це той єдиний варіант автомобіля, чому його пригнали. Співвідношення ціна-якість ідеальне. Це той єдиний варіант автомобіля за свій бюджет, який би я залишив би у власне використання. Автомобіль не має недоліків ні по кузову, ні по салону, ні в експлуатації. Стан автомобіля максимально наближений до того, який він виїхав з салону з 2008 року випуску. Автомобіль не має слідів експлуатації. Це причина, чому я вирішив придбати даний автомобіль в Німеччині, тому що мене вразив стан кузова, максимальніша комплектація та маленький повністю підтверджений пробіг 184 тисячі кілометрів. Пробіг абсолютно рідний. Автомобіль виглядає, ніби тут тисяч 60-70 пробігу, не більше. Ніяких слідів експлуатації, ніяких зауважень автомобіль не має.
Автомобіль після детейлінгу, але він так прийшов чистеньким. Має дуже гарний колір. Він більш сріблястий вдень і от такого більш на вечір, в такому переливанні. В кузові ліфтбек, здоровий багажник. Дуже гарний форма кузова ліфтбек, це не седан, не універсал. Рідкісний екземпляр в Україні по причині, що дуже класний стан, в такому стані знайти важко. Музейний експонат ми називаємо стан даного автомобіля. І так, розглянемо толщинометром, підтвердимо кожне слово, сказане в даному відео, моє фактами. Перевірка стану лакофарбового покриття. Я вам так скажу, якщо це авто збережеться, він алюмінієвий, якщо це авто збережеться в такому ж стані в нового власника, то корозії ви тут не побачите, не зустрінете. Опеля вже устойчивіші до корозії, оцинковані. Комплектація мене вразила, Edition Plus. Я не міг уявити, що в 2008 році на автомобілях стояла такі комплектації. В даному відео я все детально покажу. 103,7, 3,8. Все скло, включно з лобовим, рідне. Оптика вся рідна. Нічого не висічено. Дивіться, нове. Нема ніяких зауважень по автомобілю. Абсолютно. Прямо до комплектації: кругові парктроніки, противотуманки, лінзована оптика, електродзеркала, автоскладання дзеркал, два ключі. Салон перфорований. Салон перфорований, шкіряне кермо. Дивіться на ці карти. Вони як нові. Багато кнопочок, кнопочки не витерті, електродзеркала, складання, регулювання. Тут теж все є. Всі кнопочки, це признак максимальнішої комплектації Edition Plus. Дивіться, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль. Салон дуже збережений, без пошкоджень, абсолютно. Колись по-багатому тут був телефон. Клімат-контроль, підігріви сидінь.
Акустика з навігацією, цвітний екранчик. Сервісна історія. Приємний на дотик шкіра. Взагалі, дивіться, на порогах ніяких зауважень немає. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ніби ним не користувались. Куча регулювань, що мене вразило. Дивіться. Для задніх пасажирів музика виводиться окремо для наушників. Нічого не виломано. Дивіться, пластик, шкіра, все в ідеальнішому стані. Жодна кнопочка не затерта, навіть в картах є акустика, додаткові піщалки. Комплектація автомобіля вражає. Все працює, громадний багажник, просто складається повністю на рівну поверхню сидіння. Чистенько, тварин не було. Все пройоми, все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Оптика вся рідна. Кругові парктроніки, це рідкість. Дивіться, задній ряд сидінь взагалі новий. Все відкривається, все складається, все трансформується. Салон новий. Просто музейний експонат. Я під враженням даного автомобіля, я думаю, зробив правильне рішення, що придбав, пригнав такий автомобіль на продаж. На трасі він дуже впевнено себе відчуває. Блін, так приємно відкриваються приємно двері, вони такі важкуваті. Прям кайф. Ніколи не провіряв на машинах, як відкривається звук дверей. В житті б не сказав би, що тут 180 тисяч, машина наближена до нової. Карти як нові, нічого не затерто, не поцарапано, нічого не крутилось, не знімалось. Салон дуже збережений. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Фіксуйте, записуйте. Є щорічні техогляди TÜV Dekra на автомобіль. Сервісна книга. Єдиний власник салону, чистий німець, 2008 рік. Хак Матіанс. Підлокітник взагалі без зауважень. Тут є всі книжечки, диски, навігація, диск. І так, розглянемо роботу двигуна. Дивіться, як гарно кольоровий дисплей. 184 тисячі кілометрів. До речі, тут є Bluetooth.
Клімат-контроль двохзонний, все включається. Підігріви сидінь. Все працює. ВАГ не мав таких комплектацій на 1.6 моторах у 2008 році, як має даний Opel. П'ятиступка. Пластик весь як новий, AUX. Автомобілі не палили, дуже приємний запах. Опа. Красота. Мотор часи 1.8, ставиться газ. Оптика вся рідна, всі наклеєчки присутні. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, абсолютно оригінальний стан. Обшивка на місці, всі кліпси на місці. Часи. Нова машина. Наближена максимально до тої, якою вона була, коли виїхала з заводу. Ніяких зауважень немає, все працює тихо, рівно, доглянута машинка дуже. Мене її стан дуже вразив. І так, сьогодні ми разом з вами детально оглянули автомобіль, який вперше за всю історію пригонки в нас на каналі. Знайти другий раз в такому стані, я сумніваюся, що є можливість даний екземпляр. Особисто, на мою думку, максимально існуючий автомобіль за свої кошти збережений. Немає недоліків, немає проблем з корозією, має максимальнішу комплектацію Edition Plus. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютніший оригінал. 16 оригінальні диски, резина всесезонна, клебер. Автомобіль з країв, де немає снігу, тому проблем ніяких немає. По дніщу він так само в ідеальнішому стані. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Автомобіль готов до будь-яких перевірок, СТО, діагностик, автопідборщиків. Запрошуємо усіх. Приїжджайте, дивіться, ви оглядайте, але автомобіль дійсно вражає своїм станом, це підтвердить абсолютно кожен спеціаліст. Аналогів в Україні немає, повторюсь. Єдина свіжопригнана Opel Astra, Opel Vectra, перепрошую, в Україні в максимально існуючому збереженому стані, без технічних і візуальних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку, так як в нас є послуга доставки під дім, ми працюємо на репутацію. Якщо вам сподобався даний огляд чи порівняння моє Шкодою, залиште свою думку, свої коментарі, які є ще аналоги, конкуренти даному автомобілю, чим вони відрізняються по комплектації, стану кузова чи обслуговуванню. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь нас на канал, саме в нас на каналі ви знайдете той автомобіль, який ви так довго шукали. Ми спеціалізуємося на максимально збережених авто з Німеччини, з Європи, з підтвердженою історією, в гарних комплектаціях, без технічних чи візуальних зауважень. Наші автомобілі коштують відповідних грошей. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір перевірених достойних автомобілів з найменшими пробігами в Україні, в найкращих комплектаціях. З вами був Женя. До зустрічі з новими оглядами. І підведу підсумок. Нагадаю ще раз і наголошую, ціна і якість даного автомобіля ідеальніша. Особисто мені дане авто сподобалось. Я не очікував таких крутих вражень від купівлі, користування автомобілем. Автомобіль розмитнений, сертифікований, без пробігу в Україні. Vectra C мене дуже особисто вразила. Хто мав дане авто в себе в користуванні, напишіть свою думку в даному відео. Комплектація Edition Plus. Я теж не міг уявити, що вони існували у 2008 році. Технічно, візуально нова машина. До скорих зустрічей!